Духовний сан не перешкода для нових знань. Дедалі більше священників намагаються здобути освіту та дипломи державного зразка. В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького триває захист наукових робіт для студентів богослов'я. Серед майбутніх магістрів священники з різних куточків України. Чого вони навчилися в університеті, поцікавилися наші кореспонденти.
Кілька десятків випускників спеціалізації богослов'я готуються представляти свої дипломні роботи. Протягом 5 років вони навчалися на заочно-дистанційному відділенні. Освітній процес здійснюється завдяки співпраці Івано-Франківської духовної семінарії з університетом права імені короля Данила Галицького, розповідають представники цього навчального закладу.
Духовна семінарія, вона швидше готує на духовному рівні хлопців, вона і підготовлює до тої майбутньої практики, богословської практики, але вона не дає їм дійсно диплома державного зразка. І у цій тісній співпраці даний вуз є поміччю тим хлопцям, щоб продовжувати, можливо, в майбутньому дане навчання на державній ниві.
Серед цьогорічних випускників курсу чимало священиків з багаторічним досвідом служіння. Вони розповідають, завдяки університету отримали можливість знову відчути себе молодими студентами. Тож із юнацьким запалом взялися за науку. Адміністратор храму в місті Броди Ярослав Царик захищає роботу на тему вікентійської духовності в Українській греко-католицькій церкві. Отець зазначає, державний диплом допоможе здійснити його давню мрію – викладати дітям християнську етику. Отець уже розпочав роботу в гімназії.
Та моя така ідея бути у Брідській гімназії Івана Труша викладачем християнської етики побудила мене навчатися в цьому закладі через те, що тут є державний диплом. Тут були ряд дисциплін, які є поєднані із державними і церковними. Наприклад, церковно-земельні відносини, церковна архітектура, що для мене дуже важливо.
Ідея поєднати християнське виховання молоді з класичною університетською освітою належала засновнику закладу – світлої пам'яті академіку Івану Луцькому. Богослов'я і теологію греко-католицької конфесії в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького викладають від початку його заснування.